Навести лад із паркуванням поліція постійно намагається і на вулиці Грушевського. Сьогодні на гачок до копів потрапив міністр енергетики Ігор Насалик. Світлини, на яких чиновнику складають протокол, вже облетіли інтернет. І, як повідомляють очевидці, в результаті Ігор Степанович чемно перепаркував автомобіль і пішов до Кабміну пішки. Тим часом наш Володимир Мельник став свідком автомотопригоди на вулиці Олени Теліги. Деталі у наступному матеріалі.
На пожвавленому перехресті Олени Теліги і Олега Ольжича байкер проскакував на червоне. Золотаве покривало на місці Д Т П натякало на трагедію.
Что таке, ну что такое? Стоял, все стояли.
Я, я вдячна Богу.
Мы повер...
На щастя, обійшлося лише неприємностями, хоча й серйозними. Зламана нога байкера, розбита Ямаха та покоцаний передок гордості ще радянського автопрому.
Поворачивал на зеленый свет. Все стояли. А он, я только-только повернул, а он сюда раз мне под это.
Анатолій Миколайович журиться, збирав на юнацьку мрію по крихтах. Зрештою, продавши копійку і доклавши стільки ж, придбав. Тепер сподівається, з ремонтом допоможе винуватець скоєного, якого одразу шпиталізували. А хто викликав швидку для нього?
Э, наряд милиции тут же стоял, три машины. На, на красном свете, да, они видали и зафиксировали, что я правильно пове- это, по- повернул.
Невинуватість водія зафіксували копи і підтвердили колеги потерпілого мотоцикліста. Втім, пасажири «Волги», які були трохи на підпитку, наполягали, щоб Анатолій не підписував жодних протоколів.
Стоп. Стоп. Да не трогай, не трогай. Какой читать?
Что ты подпиши, долб... подпиши. Не подписывай ни хрена, пока это.
Не подписывай. Сейчас Ваську позовем и все.
Пока мы не посмотришь, не посчитаешь. У него Мерседес, у него машина, у него мотоцикл стоит, как пол, пол, пол улицы этой стоит.
Дурачок, не подписывай.
Чоловіки прямо заявляли слідчим: власник байка принаймні втричі дорожчого за «Волгу» мажор і зможе все перекрутити на свою користь. Правоохоронці запевняли, все буде винятково по закону.